Помірність, частина друга. Благаю вас, любі, як прихо́дьків та подорожніх, щоб ви здержувалися від тілесних пожадли́востей, що воюють проти душі. перше Петра два одинадцять. Учора ми говорили про те, що помірність – це використання того доброго, що ми маємо в розумних кількостях. А Елен Вайт, говорячи про це, підкреслює, що треба не тільки в міру вживати хороше. Помірність – це ще й повна відмова від усього, що може заподіяти шкоди, перейти в згубну звичку. Тому Адвентистська церква від початку свого існування проповідувала повне утримання від алкогольних напоїв та тютюну, а пізніше від різноманітних наркотиків, щоб чоловіки та жінки жили вільними від цих отрут. Я впевнений, що якщо ти вже християнин і усвідомлюєш свою віру, то ти не вживатимеш нічого з цього, і я щиро радий за тебе. Ти чиниш правильно і собі на добро, відмовляючись від токсичних речовин. Помірність має бути у всіх сферах життя, тому що це плід Святого Духа. Важливо вміти говорити «ні», коли ворог Бога пропонує тобі порнографію у будь-яких форматах. Не дозволяй цим зображенням збуджувати твій розум та духовне сприйняття. Мудро говори «ні», коли друзі звуть тебе в невідповідні місця, куди ангели не входитимуть. Узагальнюючи, ворог пропонує нам те, що пов'язане з гріхом, що завдає нам шкоди, тому від таких речей треба відмовлятися. Один учень запитав мене, чому адвентисти вчать, що не можна курити, якщо в Біблії нічого не йдеться про тютюн. Я нагадав йому, що Святе Письмо навчає нас принципам, щоб ми могли застосовувати їх у житті. Тому, хоча в Біблії немає слів сигарета, наркотик, порнографія, нам зрозуміло, що це зроблені речі. Бо сказано, хіба не знаєте, що ви храм Божий та Дух Божий живе у вас? Бог розорить того, хто руйнує його храм, бо храм Божий святий, і цей храм ви. Принцип зрозумілий, наше тіло належить не нам, а Богові, тому ми маємо зберігати його чистим та здоровим.